Радий вітати вас, друзі! Боси у відеоіграх зазвичай мають бути складними. Їх спеціально створюють як надзвичайно складних супротивників, які перевіряють, чи добре ви опанували гру і чи готові перейти до наступного рівня. Чим далі ви будете просуватись у грі, тим складнішим стають боси. Але є й такі битва, з якими абсурдно складна, і перемога над ними не те, що не приносить задоволення, ви просто хочете якнайшвидше забути цей кошмар і більше до нього не повертатись. Друзі, це перше відео у дві тисячі двадцять шостому році, тому хочу попросити вас підтримати його вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це десять битв з босами, які неймовірно дратують. Незалежно від того, чи це Демон Капра або Маленія, ігри від From Software відомі тим, що в них є одні з найскладніших битв з босами. Sekiro Shadows Die Twice не стала винятком, і двома яскравими прикладами з цієї гри є Ісін та All Father. Незважаючи на те, що Sekiro має деякі спільні риси з іншими іграми серії, вона повністю відрізняється від того ж Dark Souls. Замість того, щоб вичікувати момент для нанесення удару або просто навчитись парирувати ці удари, бойова система Sekiro є більш агресивною і зосереджена на блокуванні та контратаках. Битви з босами нагадують танці, оскільки гравці повинні точно розрахувати час для кожного свого руху. Винятком із цього правила є Demon of Hatred. Цей вогняний монстр, який з'являється в кінці гри, не грає за тими ж правилами, що й інші боси. Він засипає гравців шквалом руйнівних атак і, маючи величезний запас здоров'я, цей демон більше нагадує якогось боса з Dark Souls. З огляду на те, що години, витрачені гравцями на освоєння бойової системи Sekiro, виявляються марними і змушують їх пристосовуватись до зовсім іншого стилю гри, легко зрозуміти, чому цей бос не до вподоби фанатам. Ігри серії Gears of War наповнені жахливими істотами, з якими гравцям доводиться боротись. Окрім орд звичайних ворогів, у серії також є кілька захоплюючих битв з босами. Однак одним із босів, який запам'ятався з негативних причин, є Матріарх із п'ятої частини. Матріарх – це версія берсерка з попередніх частин серії, величезний монстр, який є невразливим до більшості атак. Він також повністю сліпий і може виявити гравця лише за допомогою звуку. Як тільки він почує його, він кидається в його напрямку, знищуючи все на своєму шляху. Єдиний спосіб нанести шкоду цьому босу – це вразити його в слабке місце на спині, яке стає вразливим лише тоді, коли бос замерзає. Хоча в теорії ця битва здається простою, на практиці вона набагато складніша. Окрім тісної арени, через яку гравці дуже легко потрапляють у пастку і не можуть уникнути атак боса, Матріарх також може витримувати багато ударів, перш ніж померти. Він здатний вбити гравців одним ударом, особливо на вищих рівнях складності, а оскільки контрольних точок не передбачено, те, що мало бути простим боєм, швидко перетворюється на справжнє випробування. Але все ж, якщо ви полюбляєте випробування і ще вам подобається проходити ігри на сто відсотків, друзі, я хочу порекомендувати вам україномовну спільноту у Steam Achievement Hunters U A. У ній ви можете знайти собі напарника для кооперативної або мережевої гри, багато посібників з досягнень, рецензій на ігри у Steam українською, новини ігор, кіно та багато іншого цікавого контенту. І ще бувають розіграші відеоігор. Тож долучайтесь до Achievement Hunters U A. Посилання у описі під відео. Metaphor ReFantazio – це епічна ар пі джі, в якій головний герой опиняється втягнутим у битву за престол. Окрім цього, герої також повинні знайти спосіб зняти прокляття, яке тримає законного правителя в комі, а сюжет гри чудово розкриває теми героїзму, дискримінації та фанатизму. Бої у цій грі настільки ж вражаючі, як і сюжет. Протягом гри героям доводиться битись з десятками небезпечних ворогів. Одним з найсильніших є дракон Сонге, з яким герої стикаються, коли їх викликають до Академії магів у вирішальний момент історії. Сонге здатний завдати величезної шкоди всій групі за один хід, що дуже ускладнює цю битву. Ще складнішим його робить те, що він постійно отримує посилення і захищений щитом, який блокує стихійні атаки, тоді як група часто отримує негативні ефекти. Якщо гравці не мають засобів, щоб нейтралізувати ці ефекти, Сонге знищить групу, яка буде занадто слабка. Ще більш прикро, що гравці змушені брати участь у цій битві за сюжетом, а це означає, що їм буде складніше, якщо вони будуть не готові. Baldur's Gate три – це вражаюча гра. Вона не тільки має захоплюючий сюжет, але й надає гравцям величезний вибір як у створенні персонажів, так і у прийнятті рішень, що забезпечує такий рівень свободи, який насправді рідко зустрічається в відеоіграх. Гравці протягом своєї пригоди стикаються з божественними істотами та драконами, тому всі битви в грі є такими ж захоплюючими, як і усе інше. Однак не всі битви однакові, деякі з них викликають більше розчарування, ніж задоволення. Один з найгірших прикладів – це квест Shadowheart, коли група вирушає до будинку скорботи, щоб зіткнутися з лідером Віконією Девір. Що робить цю сутичку такою складною, так це величезна кількість ворогів. Без ефективних засобів боротьби з невеликою армією гравці можуть легко опинитись в безвихідній ситуації. Ще більше ускладнює завдання постійне використання ворогами заклинання темрява, яке засліплює членів групи, що потрапляють під його дію, і як наслідок ставить гравців у край невигідне становище. Складність цієї сутички полягає в тому, щоб впоратись з такою величезною кількістю ворогів одночасно. Навіть для групи високого рівня ця битва є дуже складним випробуванням, що робить будинок скорботи дуже доречною назвою.
Експедиція тридцять три – це зворушлива історія, яка розгортається у фантастичній версії Франції. У грі також є одні з найскладніших боїв з босами за останні роки. Група вцілілих учасників експедиції вирушає на пошуки дивної істоти, відомої як художниця, і на своєму шляху стикається з безліччю могутніх ворогів. Однак жоден з них не є таким складним, як Саймон. Окрім того, що він достатньо сильний, щоб знищити членів групи одним ударом, Саймон також має здатність назавжди виводити з бою нокаутованих персонажів. Навіть коли гравці думають, що перемогли, бій лише набирає обертів, переходячи у несподівану другу фазу. Незважаючи на те, що ця битва є досить жорстокою, Саймон має у запасі ще один підступний трюк. Коли його здоров'я досягає певного рівня, він завдає удару, який неможливо блокувати, який миттєво вбиває всіх, хто залишився на полі бою, після чого переходить до ще більш смертоносної фінальної фази. Гравці не тільки повинні бути майже ідеальними, щоб вижити після його довгих комбо, але й змушені або зіткнутися з його фінальною фазою з двома членами команди підтримки, або стратегічно завдати достатньої шкоди, щоб повністю оминути цю фазу. У будь-якому разі ця битва випробує терпіння та майстерність будь-якого гравця. Як і попередня гра Hollow Knight, Silksong наповнена складними рівнями та небезпечними ворогами. Найстрашнішими з них, звісно, є боси, кожен з яких складніший за попереднього. На шляху до цитаделі ви зустрінете багато супротивників, які можуть змусити вас розбити контролер. Однак, якщо ви вирішите дістатись до цитаделі через Blazed Steps, ви зустрінетесь з Last Judge. Будучи фінальним босом першого акту, це найскладніший бій, з яким гравці зіткнуться на цьому етапі. З його постійними дальніми атаками гравці повинні бути дуже уважними, щоб вижити. Введення нових вогняних атак тільки робить протистояння більш інтенсивним під час другої фази. Однак, якщо гравці опиняться занадто близько до свого поваленого ворога, Хорнет буде безцеремонно вбита, коли бос самознищиться. Таким чином вириваючи перемогу у гравців в останню секунду і змушуючи їх повторно проходити цю важку битву. З усіх пасток, які Team Cherry розставляє в Silksong, ця була насправді особливо підлою. Зробивши акцент на більш динамічних боях, Doom Eternal була значно складнішою, ніж перша гра. Бої з такими могутніми демонами, як мародери та кібердемони, робили звичайні бойові сутички досить складними, але навіть вони були легкими порівняно з босами цієї гри. Розробники Machine Games лише посилили жорстокість у Ancient Gods, першому ді ел сі до цієї гри. Це доповнення, в якому з'являється новий грізний тип ворогів, і на головного героя нападають хвилі сильних супротивників. Особливо відчутною ця складність стала в бою з фінальним босом цього доповнення.
Розробники не пощадили гравців. Бос постійно телепортується по арені, обстрілюючи гравців снарядами, які завдають величезної шкоди. Тим часом гравці також повинні боротись з навалою небезпечних ворогів. Ще більше ускладнює цю битву лазерна сітка, яка постійно рухається протягом усього бою. Ця сутичка виявилась настільки складною, що в подальшому патчі було внесено кілька змін, щоб значно її полегшити. Хоча зараз це може бути більш справедливий бій, цей бос все ще становить серйозний виклик для всіх, хто готовий зіткнутись з ним. Жоден жанр відеоігор не славиться настільки ж агресивними босами, як файтинги. Від супротивників, які можуть телепортуватись, до тих, хто здатен парирувати кожен удар. У файтингах не бракує нечесних босів, які ідеально підходять для цього відео. Один з найвідоміших – Дзімпачі Мішіма. Глава безжальної родини Мішіма Дзімпачі є фінальним босом у Tekken п'ять. Будучи останнім викликом, що стоїть між гравцями та перемогою, очікувалось, що здолати його буде складно. Однак Tekken п'ять підвищив складність до такого рівня, що цей бій став просто несправедливим. Окрім потужних комбо, Мішіма може виконувати блискавичну атаку, яка дозволяє йому безперервно наносити удари. І якби цього було недостатньо, він може навіть лікувати себе, висмоктуючи здоров'я з гравця. Найбільш дивною рисою цього боса є надзвичайно підступна атака, під час якої він вистрілює лазером із свого живота. Ця атака не тільки здатна забрати половину здоров'я, але й не може бути заблокована. Оскільки Дзімпачі може виконувати цей рух двічі поспіль, про чесний бій гравцям доведеться забути. Хоча в Маріо є і дуже гарна гра про перегони, талісман Sony зіграв головну роль у власній чудовій грі цього жанру на PlayStation один, яка з часом стала культовою класикою. Випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, Crash Team Racing не тільки була наповнена креативними і яскравими трасами, але й містила механіку Power Slide для отримання прискорення, яка була настільки ж складною, наскільки й приємна у виконанні. Гра також містила спеціальний сюжетний режим, в якому гравці змагались один з одним проти різних босів. Останнім з них був Нітрос Оксид. Будучи головним антагоністом, гравці очікували, що перемогти цього гонщика буде нелегко. Однак Оксид використовує стільки підступних прийомів, що гонка стає практично програшною ще з самого початку. По-перше, цей підступний бос обманює, даючи собі перевагу, стартуючи ще до того, як загориться зелене світло. Він також має ідеальні характеристики по всім параметрам і нескінченний запас зброї. Хоча невеликі зміни в механіці цього боса при включенні нижчих рівнів складності зробили його трохи легшим у ремейку Refueled, Нітрос Оксид залишається надзвичайно складним фінальним випробуванням у цій грі.
Незважаючи на те, що перша зустріч з босом у Dark Souls може бути досить страшною, завдяки тому, що гра зосереджена на повільних і методичних боях, гравці можуть подолати будь-яке випробування, проявивши достатню рішучість і наполегливість. Якщо не поспішати і навчитись правильно ухилятись та атакувати, навіть такі супротивники, як Орнштейн і Смог, і навіть вище згаданий демон Капра, стають не надто складними. Єдиний бос, який не відповідає цій концепції, це ложе хаосу. Знайшовши його в втраченому ізоліті, гравці перемагають цього гігантського, схожого на дерево монстра, знищуючи його три слабкі точки, поки бос атакує непередбачуваними ударами, від яких дуже важко ухилитись. Справжній кошмар цієї битви починається, коли перша слабка точка знищена, і у цей момент підлога починає руйнуватись, і це означає, що навіть одна атака може призвести до падіння гравців і, звісно, їхньої смерті. Якби цього було недостатньо, гравці повинні виконати точний стрибок, щоб дістатись до останньої слабкої точки, що є надзвичайно складним завданням у цій битві. Додайте до цього і виснажливу подорож назад до арени, і ложе хаосу стає одним з найгірших босів, яких коли-небудь створювали From Software. Друзі, а яких подібних босів ви можете згадати? Поділіться у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Також хочу подякувати вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал і можете поділитись цим відео з друзями. Також усі корисні посилання для підтримки каналу ви знайдете в описі під відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.